У центрі колективного проживання Назарет добре знають цього худорлявого хлопця, серйозного та небагатослівного, але завжди доброго та чуйного. Сєвєродончанин Сергій – переселенець першої хвилі, якого озброєна агресія Росії вигнала з рідного дому у перші тижні війни. Він приїхав до Назарету зовсім виснаженим і хворим, потребував реабілітації після Д Т П та операції на щитовидній залозі. А його життя цілком залежало від стабільного гемодіалізу. Два роки, проведених у гостинних стінах Назарету серед опіки медперсоналу та душевної теплоти нових друзів, позитивно вплинули на здоров'я Сергія та його моральний стан. У нього з'явилося нове захоплення – збирати з конструктора моделі автомобілів. А ще він із задоволенням ремонтує домочадцям Назарету поломані велосипеди, сповна виявляючи свої інженерні таланти. Однак якість його життя, як і раніше, залежить від системних сеансів гемодіалізу, які здійснюються в нефроцентрі Дрогобича. Тому ми постійно шукаємо фінансові кошти, щоб оплачувати поїздки Сергія в дану медустанову. Він вдячний усім, хто допомагає йому підтримувати здоров'я необхідними процедурами, а ми закликаємо всіх разом з нами простягнути руку допомоги цьому хлопцеві, щоб він міг просто жити.
Дякую всім, хто допоміг мені з грошми, щоб я доїжджав до процедури. Дуже вам вдячний. Це мені дуже допомагає.